Доброго вечора. Це знову ми, і ми починаємо декорувати наші паски. Першим ми покладемо нашого ангелочка, такого, знаєте, жовто-блакитного ангелочка нашої України. І я дуже люблю, тому що це не тільки патріотично, а жовто-блакитний — це дуже гарний колір. Починаєте прикрашати так, як вам подобається. До шоколаду, який тільки застив, воно дуже гарно прилипає, дуже гарно. Раз і все. Головне, щоб не, не запізнитися, вони можуть просто, шоколад дуже гарненько покривається і тоді вже все. А сюди жовтенький. Насправді, подивіться, у нас така, знаєте, українська жива паска. Справжня українська з ангелом-охоронцем. Боже, врятуй Україну. Ми продовжуємо декорувати наші пасочки. І на оцю шоколадну темну таку ми кладемо ангелочка такого темненького. І ми зараз будемо просто, ну, можна вибирати будь-які ці, зараз я вам покажу, що ми можемо вибрати. У нас, до речі, дуже багато.